Продовжуємо розповідати про рішення, прийняті депутатами міської ради на 24-й сесії. Відповідно до одного з рішень, Дмитрівська загальноосвітня школа стане опорним закладом освіти Дмитрівського старостинського округу. Також депутати погодили включення до складу опорного закладу освіти Дмитрівського дитячого садочка «Сонечко» та змінили спосіб організації харчування учнів та вихованців цих закладів освіти.
Повноваження опорного закладу дозволяють створити дошкільний підрозділ при закладі загальної середньої освіти. І тому для того, щоб надалі школа забезпечувала і дошкільною освітою наших маленьких вихованців, ми плануємо з 1 січня при опорному закладі Дмитрівській школі створити дошкільний підрозділ. Для дітей, для педагогічних працівників, власне, нічого не зміниться. Ми упорядкуємо лише господарську діяльність через те, що ці два заклади знаходяться під однією, як то кажуть, покрівлею, і одна котельня, одна кухня, і таким чином це дозволить забезпечити краще функціонування і економію бюджетних коштів.
Наступним питанням, надаючи згоду на виконання робіт та призначення замовниками заклади освіти по об'єктах, депутати погодили установку автоматичної протипожежної сигналізації у дошкільному закладі освіти «Дюймовочка» та 6-й загальноосвітній школі. Коштуватиме це 2,5 мільйони гривень. Також у трьох школах, 4-й, 5-й та 6-й, незабаром мають відремонтувати системи вентиляцій. Ремонт проводитимуть у підвальних приміщеннях навчальних закладів, які будуть використані як укриття від ракетної небезпеки під час повітряних тривог. Окрім вентиляції, у 5-й школі, згідно із рішенням депутатів на сесії, капітально відремонтують і самі приміщення укриття.